Псалом 40. Керівнику Псалом Давида. Непохитно надіявся я на Господа, і Він схилився до мене, почув благання моє, витяг мене з ями повної води, з багна, і поставив на скелі ноги мої, зміцнив стопи мої, пісню нову вклав в уста мої, хвалу Богу нашому. Багато хто побачить, злякаються і покладатися будуть на Господа. Щасливий муж, який Господа зробив опорою своєю, і не звернувся до гордовитих, до тих, хто до брехні схиляється. Багато великого вчинив ти, Господи, Боже мій, чудеса та помисли Твої про нас, немає рівного Тобі. Сповіщав би й говорив би я про них, але більші вони, ніж можна розповісти. Жертв дарів не хочеш, вуха ти відкрив мені, все спалення та жертви за гріх ти не вимагаєш. Тоді сказав я: ось іду, як у сувої книжковому наказано мені, хочу чинити волю Твою, Боже мій, і Тора Твоя у серці моєму. Проповідував я справедливість у великому зібранні, ось не стуляє вуст своїх, Господи, Ти знаєш. Справедливістю Твою не приховував я в серці своєму, про вірність Твою і про спасіння Твоє говорив я. Не приховував я милості Твоєї і правди Твоєї перед зібранням великим. І Ти, Господи, не стримуй милосердя Твого від мене. Милість Твоя і істина Твоя нехай завжди оберігають мене, бо оточили мене біди нещисленні, наздогнали мене гріхи мої, так що й бачити не можу. Більше їх, ніж волосся на голові моїй, і серце моє залишило мене. Благоволи, Господи, врятувати мене, Господи, поспіши на поміч мені. Нехай посоромлені та зганьблені будуть усі, хто шукає душі моєї, щоб згубити її. Нехай відступлять назад і посоромлені будуть ті, хто бажає лихого для мене. Нехай зацепеніють від сорому ті, що говорять мені «ага, ага». Нехай тішаться та радіють тобі всі, хто шукає тебе, та хто любить спасіння Твоє, нехай завжди говорять «Великий Господь», а я вбогий та бідний, хай про мене подбає Господь, Ти поміч моя та рятівник мій. Боже, не зволікай.